Друзі, усім привіт! Ви на каналі журналістських розслідувань «Стоп корупції». Завдяки вашій підтримці та донатам ми підготували для вас нове цікаве розслідування. Сьогодні поговоримо про фірму, яка потрапила під арешт, але продовжила працювати та знищувати українську економіку. Чи дійсно через маленьку б здавалось компанію може постраждати величезне підприємство з виготовлення шин, бюджет держави та люди, які під загрозою залишитися без опалення? Всі найцікавіші деталі розкрилися в ході нашого розслідування. Несподівана розв'язка сталася ще до виходу цього матеріалу. Щоб не пропустити подробиці, дивіться до кінця. А тепер до ладу. Компанія «Росава» – велике стратегічне підприємство, що виготовляє гуму для автомобілів. У свої часи це добро належало колишньому нардепу Константину Жеваго.
Тодішній нардеп заставив Росаву банку фінанси та кредит. Однак в дві тисячі дев'ятнадцятому році пул активів в розмірі двадцять п'ять відсотків купила інвестиційна компанія «Інвеста Хілс Веста». Тут і починається найцікавіше. За даними видання «Наші гроші», компанія «Інвеста Хілс Веста» належить людям, які наближені до олігарха Павла Фукса.
Павло Фукс – російський та український бізнесмен. Форбс у двадцять першому році поставило його на шістдесят сьоме місце у рейтингу найбагатших українців, оцінивши його статки у сто шістдесят п'ять мільйонів доларів. Свій основний капітал він заробив у Росії, але в чотирнадцятому році перебрався до України. У двадцять першому році ер ен бе о запровадило повний комплект санкцій проти Фукса.
Після минулого нашого розслідування, яке, до речі, ви можете побачити за посиланням під відео, до нашої редакції надійшов дуже цікавий документ. Виявляється, досудовим слідством встановлено, що компанія «Інвеста Хілс Веста» за вказівками Павла Фукса викуповує підприємства. І не будь-які, а стратегічного значення для обороноздатності та економічної безпеки України. Цими діями Веста підриває їх роботоспроможність.
Зокрема, ТОВ «Інвесто Хілвеста» в результаті викупу права вимоги неплатоспроможних банків фактично створило умови для встановлення контролю над фінансово-господарською діяльністю низки суб'єктів господарювання, які мають стратегічне значення для обороноздатності та економічної безпеки держави, таким як ПРАТ «Росава», а також підприємства, на балансі яких знаходяться високоліквідні активи. А блокування їх роботи створює осередки виникнення соціальної напруги, зокрема таких підприємств, як ПРАТ «Білоцерківська ТЕЦ».
А після того, як компанія Фукса отримала долю впливу над підприємством «Росава», вони через суд змінили арбітражного керуючого. І всі послідуючі дії, як ми підозрюємо, були спрямовані на те, щоб якнайшвидше продати завод на металобрухт. В цьому, ймовірно, олігарху допомагають так звані посіпаки.
Ми аналізували судові позови Інвеста Хілсвеста та знайшли цікавий нюанс. Виявили, що деякі з них розглядала Марина Барсук, яка тісно пов'язана з олігархом і навіть була присутня на його дні народження.
Хотіли запитати вас е, стосовно ваших можливих зв'язків з Павлом Фуксом. Чи правда, що ви з ним знайомі? Можете це прокоментувати?
Давайте ви звернетесь до мене офіційно, так, і я вам надам всі відповіді. Добре?
А чи правда, що ви були у нього на день народження? Це ви були з чоловіком? Чи...
Будь ласка, зверніться до мене, я вам надам всі відповіді.
Просто ці стосунки – це конфлікт інтересів.
Вибачте, хвилиночку, вибачте, можна вийти?
Чи не вважаєте ви конфліктом інтересів, що ви розглядаєте позов за участю фірми Веста, яка афільована до пана Фукса?
Тож, якщо в суді вже є своя людина, на підприємстві теж потрібна. Тут на допомогу приходить Ілля Комлик, той самий арбітражний керуючий, якого призначила Веста. Взагалі його задача – продати якомога вигідніше підприємство. Однак постає питання – вигідніше для кого?
Національний банк України подав скаргу на пана Комлика, адже той, за їх думкою, виконує обов'язки неповною мірою.
Скарга на невиконання або неналежне виконання своїх обов'язків арбітражним керуючим Комликом І В. У зверненні було зазначено опис і початкову ціну лише стосовно заставного майна. Таким чином, з огляду на відсутність конкретно визначеного іншого майна, включеного до лоту, та незазначення його вартості, Національний банк не мав змоги встановити повний склад майна.
Простіше кажучи, пан Ілля дійсно подав звернення до Національного банку, аби продати підприємство. Однак зазначив майно лише яке знаходиться у заставі, тобто не все.
Національний банк відмовив, адже така пропозиція невигідна ані Нацбанку, ані державі України.
Важливо зауважити, як показує практика наших журналістських розслідувань, такі дії з боку арбітражного керуючого спрямовані для знецінення підприємства. Адже якщо продавати його різними лотами, ціна буде значно менша.
Ми приїхали до офісу пана Ільї, щоб поспілкуватися стосовно продажу Росави, однак на місці нікого не було. Тож ми спілкувалися телефоном.
Ми надсилали до вас інформаційний запит е, з переліком запитань щодо ПРАТ «Росави», і ми б хотіли отримати коментар з цього приводу.
Я вам письмово надам відповідь.
А щодо відеокоментарю?
Встановлені строки. Ну, наразі не можу, не, не знаходжусь в місті Києві.
А коли ви будете, ми зачекаємо.
Наразі не можу ска- повідомити, коли я буду.
Ми можемо з вами зв'язатися в Zoom, Skype.
Ну, можливо, я вам спочатку надам відповідь письмово, а потім е, зателефоную і ми домовимось з вами про відповідний коментар.
Але, як ви вже могли здогадатися, отримали ми лише відписку. До речі, ось вона.
Станом на сьогодні Національний банк України, як один із кредиторів, вимоги якого забезпечені майном ПРАТ «Росава», заперечив щодо таких умов продажу і не надав згоду на включення майна, що перебуває у заставі ен бе у, до складу одного з лотів.
Тільки що ми порівняли два документа, що суперечать один одному. То хто тут лукавить? Важливий момент у цій історії, що ПРАТ «Росава» є акціонером Білоцерківської теплоелектроцентраль, і повна зупинка шинного заводу неодмінно вплине на ТЕЦ.
Треба зрозуміти, що Росава і Білоцерківська ТЕЦ – це взаємопов'язані підприємства. Під час вироблення шин Росавою виробляється дуже багато кількість тепла. Це тепло направляється на Білоцерківську ТЕЦ і потім далі йде на опалення квартир жителів міста Біла Церква. Це впливає на вартість послуг. Ми бачимо, що зараз приймаються міри, направлені на те, щоб не працювало підприємство ні Росава, ні Білоцерківська ТЕЦ.
Варто додати, що співакціонером підприємства «Росава» та головою наглядової ради Білоцерківської ТЕЦ є Леонід Глиняний.
За нашою інсайдерською інформацією, Глиняний, будучи головою наглядової ради, може підігравати структурі підсанкційного Павла Фукса та сприяти, аби Інвеста Хілсвеста заволоділа активами підприємства. Ми спробували домовитись з ним про зустріч, аби записати коментар, однак пан Глиняний від діалогу з журналістами всіляко відхрещувався.
Я ж не чиновник, девушка, чого ви до мене дзвоните? Я ж,
Так, але ми вам дзвонимо щодо Росави та Преміорі. У нас є декілька запитань з вам, до вас.
І...
Ми можемо взагалі зустрітися, записати з вами коментар? Чи в телефонному режимі будемо спілкуватися?
А ви... Я е, не хочу з вами вообще розмовляти.
Чого ви кидаєте трубку від мене?
Я вас... А що я від вас не должен кидати трубку?
Ну, ми ж хочемо поспілкуватися, записати вашу сто.
Я що? Я ж вас не безпокою, не безпокойте мене більше.
З усіма наявними фактами ми приїхали до офісу «Інвеста Хілсвеста», аби поспілкуватися з представниками. І хоча охорона нас не пустила, ми зв'язались телефоном.
Ми зараз робимо розслідування е- щодо компанії ПРАТ «Росава». Е- І ваша компанія має двадцять п'ять відсотків пулу активів на право вимогу. А також у нас є інформація, що ваша компанія пов'язана з підсанкційним українсько-російським бізнесменом Павлом Фуксом. Ми хочемо почути вашу позицію щодо цієї ситуації.
Дивіться, я е, досконально інформацію не володію, да? Е, давайте я передам ваш номер е, нашому фахі- фахівцю, і він вас зараз набере.
Так, да. Ми, ми чекаємо. Ми біля вашого офісу. Хотіли до вас прийти, але нас охорона не пускає.
Чекали дзвінка ми довго, дуже довго. І тільки на наступний день ми отримали повідомлення, що вони все ж таки готові прокоментувати.
Акціонером безпосередньо, да, тобто власником компанії Вести він ніколи не був.
Але у своєму інтерв'ю він говорить, що він купив там право вимоги Росави. Як ви можете прокоментувати це?
Так, так, дивіться, компанія Веста, вона здійснює послуги, да, на фінансовому ринку, ринку у вигляді викупу лотів з правами вимоги. І саме, наприклад, кошти для викупу цих лотів вже вона а, збирає з інших бізнесменів. Згодом а, вони, наприклад, інвестори як діють? Вони оцінюють а, роботу по певному якомусь активу, для себе вже приймають якесь особисте рішення, чи вигідно далі, наприклад, співпрацювати, чи не вигідно. От в нашому випадку пан Фукс згодом в дві тисячі двадцять першому році на початку вирішив уже повністю вийти зі всіх проєктів, які супроводжувала наша компанія.
Більше того, представники Інвеста Хілсвеста у своїй відповіді зазначають, що мають лише дев'ять тисяч гривень на право вимоги ПРАТ «Росава».
Станом на сьогодні ТОВ фінансова компанія «Інвесто Хілвеста» має кредиторські вимоги до ПРАТ «Росава» в розмірі дев'ять тисяч вісімдесят гривень, що підтверджується ухвалами Господарського суду Київської області від тридцятого нуль шостого двадцять першого та дев'ятнадцятого десятого двадцять першого.
Ви запитаєте, невже дев'ять тисяч гривень це і є ті двадцять п'ять відсотків права вимоги? Відповідь – ні. Де решта? Все просто. Веста здогадувалась про сценарій з арештом компанії, тому швиденько, без розголосу, передала куплені борги третім особам.
Так, в ході досудового розслідування встановлено, що власники та контролери ТОВ «Інвеста Хілвеста» з метою уникнення можливих санкцій у лютому двадцять другого переписали більшу частину активів на підконтрольне підставне підприємство.
Дивіться, Investa Hills Helianthus, вона була створена, ця компанія вже пізніше, після Вести, і вона зібрала в собі інших, насправді, іноземних інвесторів. Її заснували іноземні фонди, зокрема американський фонд ЕМСО, А, він там виступає найбільшим акціонером. І саме вона була створена так само під от таку діяльність, як і в компанії Веста.
При підготовці цього матеріалу ми надіслали низку запитів до відповідних інстанцій. І на момент виходу цього матеріалу підприємство «Росава» таки виставили на аукціон одним лотом. Та це не все. Арбітражного керуючого пана Комлика лишили ліцензії. Ми продовжимо слідкувати за розвитком подій, а ви підписуйтесь на канал, аби не пропустити нові подробиці.